Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Всім вам тепла, світла у ваших будинках. Продовжуються віялові відключення електроенергії в областях. В Укренерго розповіли, в яких областях вони змушені знизити навантаження на електромережі і запровадити погодинні графіки відключень. Так, на сьогоднішній день обмеження споживання електрики було запроваджено в Харківській, Полтавській, у Сумській областях. Також відключення запроваджені а, Київ, Київська область, на Чернігівщині, у Черкаській, у Житомирській областях. Як правило, світло відключають не довше, ніж на чотири години. Ось, наприклад, мама розповідає, що в Бучі зараз а, довше чотирьох годин не відключають. Слава Богу, хоча б так. У ДТЕК Київські електромережі попередили, що можлива невелика похибка в часі, приблизно десь тридцять-сорок хвилин для перепідключення електропостачання між групами. У столиці стабілізаційні відключення вони ведуться в три черги. Подивитися, коли можуть вимкнути світло, наприклад, в Києві за конкретною адресою, можна за посиланням. Все це є в інтернеті, причому кияни зазначають, що електроенергія може зникати не у свою чергу. До речі, і таке теж буває. Для Київської області існує окремий графік потенційних вимкнень електроенергії. Споживачам в області відключають світло у дві черги. Житомир Обленерго попереджає мешканців області, що в разі недостатньої економії світла будуть відключати електроенергію, і графіки відключення оприлюднені на сайті компанії. Тобто все є в інтернеті, все є на сайтах компанії, дивіться, щоб знали, коли у вас відключать світло. Що стосується Полтавщини, введено дві черги відключення. Графік припинення електропостачання можна переглянути, також все це є в інтернеті. На Харківщині також проводяться планові відключення світла. Проте Харківобленерго не публікує загальнодоступних графіків, на жаль, відключення споживачів. І оформляти заявку на інформування потрібно на сайті компанії. Жителі Сумської області можуть перевірити, коли їм відключать світло в особистому кабінеті споживача електроенергії. Є світло на сайті Суми Обленерго. А всіх українців, як і раніше, просять обмежувати споживання електроенергії саме в піковий час з сімнадцятої до двадцяти двох нуль нуль, щоб знижити навантаження на електромережу. Не всі прислухаються до цих прохань, тому обленерго і змушені вимикати світло просто примусово. Тому, люди, поважайте один одного, зараз так склалося, треба, є можливість, будь ласка, зекономте. Не забувайте, що є сім'ї, де є малі діти і так далі, і все рівно люди економлять. Тому просто давайте будемо поважати один одного. Зараз це дуже необхідно. Треба пережити цю зиму.
Раніше повідомлялося, що віялові відключення електроенергії вони будуть продовжуватися всю зиму. І, скоріш за все, так і буде. Але, скажу так, дай Боже, щоб електроенергія була хоча б по черзі. Тримаємось, нам треба все це пережити. І ось такі випали випробування на долю українців. Але ми обов'язково з вами все витримаємо і заживемо у вільній країні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.